Розділ 6.
І, вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним йшли учні його. Як настала субота, він навчати почав у синагозі. І багато хто, чувши, дивуватися стали й питали.
Звідки в нього оце? І що за мудрість, що дана йому? І що за чуда, що стаються руками його? Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову і Йосипу, і Юді та Симонові?
А сестри його хіба тут не між нами?
І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав.
Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм.
І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. І він дивувався їхньому невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. І, закликавши 12, зачав їх по двох посилати і владу їм дав над нечистими духами. І звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій через, а ходити в сандалях і двох убрань не носити. І промовив до них.
Коли ви де ввійдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме, і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі дня судного, аніж місту тому.
І вийшли вони, і проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і вздоровляли. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загальновідоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав.
Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес.
Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана і в в'язниці закув його через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові.
Не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого.
А Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки.
Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв був бенкета вельможам своїм і тисячникам, і галілейській старшині. І коли прийшла дочка тієї Іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини.
Проси у мене, чого хочеш, і дам я тобі.
І поклявся він їй.
Чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і півцарства мого.
Вона ж вийшла і спиталася матері своєї.
Чого маю просити?
А та відказала.
Голови Івана Хрестителя.
І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи.
Я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя.
І засмутився цар, але через клятву й за тих, що з ним були при столі, не схотів їй відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс його голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. І посходилися до Ісуса апостоли, і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них,
Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте.
бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного, і побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали. І пішки побігли туди з усіх міст, та й їх випередили. І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу, і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть.
Це місце безлюдне, а година вже пізня. Відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти.
А він відповів і сказав їм.
Дайте їсти їм ви.
Вони ж відказали йому.
Чи ми маємо піти та хліба купити на 200 динаріїв і дати їм їсти?
А він їх запитав.
Скільки маєте хліба? Ідіть, побачте.
І, розізнавши, сказали.
5 хлібів та 2 риби.
І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. І розсілись рядами вони по 100 та по 50. І він узяв 5 хлібів та 2 рибі, споглянув на небо, поблагословив, і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними, і 2 рибі на усіх поділив. І всі їли, і наїлися. А з кусків позасталих та з риб назбирали 12 повних кошів. А тих, хто хліб споживав, було тисяч із 5 чоловіка.
І зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік поплинути до Віфсаїди, раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив, та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслуванням мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них по морю йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати, бо його всі побачили та налякались. А він зараз до них обізвався і сказав їм.
Будьте смілі! Це я, не лякайтесь!
І ввійшов він у човен до них, і вітер ущухнув. А вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Перепливши ж вони прибули у землю Генісарецьку й причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його. І порозбігались по всій тій околиці і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутися хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений.